Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена. Сьогодні ми працюємо на Луцькому авторинку. У нас сьогодні 26 січня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, багато запитів надходить. Хочу сказати, ми не займаємося автопригоном. Ми займаємося автоперевірками. Тобто, наприклад, можна замовити комплексний автопідбір, наприклад, на Луцькому авторинку, чи на Франківському авторинку, або разові перевірки авто, коли ви знаходите собі автомобіль в інтернеті, дзвоните до продавця, домовляєтесь, чи він не проти перевірок, і ми вже оперативно виїжджаємо, перевіряємо. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з мережею експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Список міст також бачите, в яких у нас доступні перевірки, також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Renault Trafic в короткій базі 2014 року, двохлітровий дизельний двигун, 13 500 ціна, номер телефону є. Так, власне, вказує, що оригінальний пробіг 275 тисяч. Так, напевно, у нього є підтвердження. Так, авто зачинене. Так, трошки вам буде видно стан водійського сидіння. Кермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так виглядає. Так, тут, на жаль, не видно. Пасажир. Так, 6 місць в салоні. Так він виглядає по колу. Наскільки можливо, показую. Volkswagen Caddy 13-го року. 1,6 дизельний двигун, 10 900 ціна, 243 тисячі пробіг. Номер телефону є, клімат-контроль, електродзеркала, підігріви, парктроніки. П'ятиступенева механіка. Клімат так.
Renault Trafic в довгій базі 15-го року, 16 200 ціна. Пасажир 1,6 дизель, 115 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Номер телефону є. Так, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Так, по колу вам не вийде показати, є парктроніки. Зараз обійду з того боку. Так, не виходить мені відкрити, на жаль. Так, там 6 місць в салоні. Значить, бус 9-місний. Так, з цього боку трошки покажу, щоб ви бачили хоч кузову приблизно. Пошкоджень так на перший погляд не видно. Ford Tourneo Custom 15-го року, 15 200 ціна, 2,2 дизель, пасажир 9 місць. Тут номер телефону. Так, є підігрів лобового. Так він виглядає. Хвилинку. О. Шестиступенева механіка.
Ні, оце. Плюс десь 2500.
Так. Показую, як він виглядає. Так, тут ще ряд сидінь.
Я знаю своє щастя, я знаю, на що я.
Є парктроніки. Renault Kangoo 13-го року, 1,5 дизельний двигун, 214 тисяч пробіг, 9300 ціна. Так виглядає. Так, п'ятиступенева механіка. Є кондиціонер.
Mercedes Viano 6-го року. Трьохлітровий дизельний двигун 150 кВт, 237 тисяч пробіг. Так, тут номер телефону є. 12 тисяч ціна. Так, є камера заднього вигляду. Повністю обслужене. Так, покажу.
Сенсорний дисплей, там все є.
Ага, зараз я покажу тут. Так, електродвері, бачите? Електропривід на дверях. Самі відкриваються, самі закриваються. Зараз покажу. Так виглядає. Автоматична коробка передач. Так, власник підказує сенсорний дисплей магнітола. Підігріви сидінь.
Не
Так. Тут у нас 5 місць, столик, дві бокові розсувні дверки.
Шостий.
Так виглядає.
Механік.
Так, також десь тут кнопочка. О, є. Volkswagen T6 в довгій базі, вантажний. Повний привід 17-го року, 2-літровий дизельний двигун 110 кВт, 100, ну не знаю, друзі, 169 або 109 тисяч пробіг. Номер телефону є, ціна 25 тисяч. Так, авто зачинене, мультикермо, шестиступенева механіка. Так він виглядає. Три місця спереду. Так, є парктроніки. Fiat Doblo. Оригінальний пасажир 13-го року, 2-літровий дизельний двигун, 8600 ціна. Номер телефону є. Так, шестиступенева механіка. Так, думаю, вам добре видно. Тут уже сильно затоноване, але, можливо, буде трошки видно. Opel Vivaro, вантажопасажир. 12-го року, 2-літровий дизель, 10 950 ціна. Тут номер телефону власника. Зафіксовую. Так. Тут дубль кабіна. Так. Пошкоджень по сидіннях не видно. Показую. Так виглядає кермо. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, зразу звідси покажу сидіння.
Так, ну, можливості по колу немає показати. Мало місця. Ford Transit Connect, вантажний, 17-го року, 1,5 дизельний двигун, 200 тисяч пробіг, 8900 ціна. П'ятиступенева механіка. Так, тут видно вантажне відділення. Renault Trafic в довгій базі, пасажир. Так, 18-й рік, 16 тисяч ціна, 1,6 дизельний двигун, 70 кінських сил, 84 тисячі пробіг, власник підказує оригінальний, номер телефону є. Та каже, є підфарбування по боках. А дах не фарбований і капот, здається, теж не фарбований. Ну, теж уточнюйте за номером телефону. Зараз, хвилинку. Так він виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Ага, тут ще раз цінничок є. Може, додаткова інформація. Круїз, кондиціонер. Пасажир 9 місць, старт-стоп. Так. О, тут. Так, зараз я спочатку покажу цю сторону.
Відкину, сложу. Добре?
Нічого, нічого, хай буде. Та...
Ні, просто буде видно людині.
Добре, давайте.
Шпинь отак. Щас. Шпинь, потім. Шпинь.
Якраз процес розкладання сидінь.
Шпинь.
Є. Так, є і тут. Вертаємо назад. Ладно, то треба власника. Так він виглядає. Так. Всі деталі вже за телефоном. Peugeot Partner. 11-го року, 1,6 дизельний двигун, 68 кВт, 7200 ціна. Номер є. П'ятиступенева механіка. Є кондиціонер і фаркоп. Вантажний Citroen Jumpy з холодильним обладнанням, температура до мінус 20 градусів, 2-літровий дизельний двигун 94 кВт, 270 тисяч пробіг, 16-го року авто, 13 500 ціна.
Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Три місця спереду. І парктроніки. Volkswagen Caddy 9-го року. 1,9 дизельний двигун, 9150 ціна. Номер телефону є. Так, це у нас оригінальний пасажир. Дві бокові розсувні дверки. Лайф-комплектація. Мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, тут трошки буде видно. Так, авто семимісне. Ще ряд сидінь. Є фаркоп. Т4 в короткій базі. Фу. Так, друзі, це у нас мультиван першого року. 2,5 дизельний двигун, 75 кВт, 200 тисяч пробіг. Так, дивіться, номер телефону є, ціни, на жаль, немає. Уточнюйте, хтось просив таке авто зняти, тому знімаю без ціни, на жаль. Сподіваюсь, власник на зв'язку, можна уточнити всі деталі. Так, тут видно. Тут вже погано трошки видно. Так він виглядає. Renault Master вантажний 16-го року, 2,3 дизельний двигун, 268 тисяч пробіг, 16 250 буде ще торг. Номер телефону 050 905 39 89. Зараз спробую з іншої сторони показати. Є. Так, по колу не покажу. Всі деталі за телефоном.